Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Ми у Харкові. Сьогодні у Харкові жахливі новини, оскільки були страшні удари по різних локаціях міста. Окупанти завдали 10 ударів ракетних. Локації різні зовсім. Постраждав один торговельний центр на Салтівці, також спортивний об'єкт у місті в одному з районів, палац спорту. Постраждало відділення Нової пошти, автівки, будинки приватного сектору. На даний момент відомо, що 30 людей отримали поранення. Загиблих, слава Богу, нема, але інформація про поранених постійно оновлюється. Люди продовжують звертатися до лікарень. Що ще відомо, що вибухи були просто неймовірно гучні. Я в цей момент йшла по Салтівці, хотіла відвідати відділення Нової пошти, але так до нього не дійшла, злякалася. У подвір'ї будинку стало лячно, я швиденько повернулася додому, побачила вирази переляканих харків'ян, які почали хто падати на землю, хто ховатися у під'їзди будинків, хто де. Було дуже-дуже страшно, оскільки все це було неподалік десь зупинку, напевно, від мене, де я знаходилася в цей момент. Що ще відомо? Що люди перебували у станціях підземки, ховалися тривалий час. Дуже довго тривала повітряна тривога. Я чула, як їздять туди-сюди автівки швидкої допомоги. Ось, отака жахлива інформація. І це все після того, що 30 серпня було 5 жахливих ударів по Харкову, коли був приліт по багатоповерхівці. Відомо, що 97 постраждалих, але також дані постійно оновлюються. Ось. Тобто 30 серпня були жахливі вибухи. І от сьогодні, 1 вересня, у День знань, ворог таким чином нас привітав зі святом. Ось такі справи, люди.
Але, як відомо, налаштовуємося попри все на позитив, заспокоюємося, все буде добре, ми переможемо неодмінно. Якомога допомагаємо Збройним силам України і наближаємо нашу перемогу. Бажаю всім сьогодні триматися, гарного і тихого дня попри все. Всім добра!